Всім привіт, друзі! З вами Ярослав, і у сьогоднішньому відео ми поговоримо про правильну зарядку для електромобіля. І я обіцяю вам, що це відео буде дуже корисним, якщо ви задумуєтесь про покупку електроавто або вже його купили. Рано чи пізно питання зарядки виникне, та тоді ви згадаєте мене та це відео. Не буду довго тягнути, починаємо. Отож, змоделюємо ситуацію. У вас є електромобіль та будинок. Якщо ви купили електромобіль, там, скоріш за все, є два роз'єми. Якщо акумулятор в ньому маленький, може бути тільки один. На електромобілі є такі типи роз'ємів. Type 1 електромобілі з Америки, Type 2 електромобілі з Європи, GBT електромобілі з Китаю та специфічний роз'єм Type Tesla, який йде тільки на американські Tesla. Ці всі роз'єми звичайної зарядки і працюють вони змінним струмом, тим струмом, який у нас в розетках. Якщо говорити про швидку зарядку, вона працює з постійним струмом, який просто так ви не отримаєте. Які є роз'єми швидкісної зарядки? Перший – це CCS 2 Combo на електромобілі з Європи. Як правило, він комбінований з роз'ємом тип 2. Наступний – це роз'єм CCS 1 Combo. Він комбінований також з роз'ємом тип 1. Наступний роз'єм – це GBT CHAdeMO, відповідно на електромобілі з Китаю. Та класичний роз'єм CHAdeMO, який представлений на цьому Nissan Leaf. Він приймає до 50 кВт за годину, що по сучасним міркам є не так і багато, оскільки є станції, де через роз'єм CCS 2 можна отримати 360 кВт за годину. З портами зарядки ми завершили. Тепер перейдемо до класифікації зарядки. Та не тільки. Щоб вам було легше, я класифікую процес зарядки як стандартна, швидша та швидкісна. Стандартна зарядка – це зарядка від звичайної побутової розетки Шуко. Від неї можна отримати від 0 до 16 ампер, а це максимально 3,5-3,7 кВт. Більше вона не передасть. Перейдемо до наступного етапу. Виберемо ваш роз'єм та ознайомимося з його характеристиками. Роз'єми є як однофазні, так і трьохфазні. Якщо брати на прикладі роз'єми тип 1 та роз'єм тип Tesla, які йдуть на ринок Америки, вони однофазні. Та по одній фазі максимально можна зарядити 7,4 кВт. Якщо брати роз'єми тип 2 та GBT, вони можуть бути як і двох, так і трьохфазні. Та по трьох фазах можна вже отримати 22 кВт. Фази у нас сумуються, тобто 7,4 множимо на 3 і виходить 22 кВт.
Але важливим тут є нюансом, щоб авто приймало таку потужність. Тобто не всі роз'єми тип 2 розраховані на трьохфазні зарядки. Також є пристрої на дві фази, відповідно, там вони сумуються і сумарно виходить десь 11 кВт їхня потужність. А тепер поговоримо про швидшу домашню зарядку. Відбувається вона вже за допомогою ось таких силових штекерів. Це може бути синій штекер, який у нас є однофазний, трьохпіновий, або червоний штекер, який може бути як і трьохфазний, так і підключений на одну фазу. Та за допомогою нього відбувається зарядка. Штекери та роз'єми виглядають ось так. Часто також чую від клієнтів, що у них розетка на 380 вольт. Та це не є так. Ці розетки на 220 вольт, на 380 вони можуть бути лише тоді, коли підведено три фази. Та їхній плюс в тому, що вони можуть передавати більшу потужність. За допомогою ось такого зарядного пристрою з силовою розеткою, вона у нас тут трьохфазна п'ятипінова, але підключена одна фаза. Можна заряджатися з швидкістю 7,4 кВт за годину, зауважу, на 32 амперах. В принципі, така швидкість доступна для кожного роз'єма, тому що вона передається по одній фазі. Та важливим нюансом, на який я хочу вам наголосити, це попередньо перед покупкою будь-якого зарядного пристрою уточнити, яка потужність вам доступна та які вхідні автомати стоять у вас. Якщо у вас вхідні автомати на 16 ампер, то в такому пристрої просто немає потреби. Якщо у вас вхідні автомати 25 амперні, значить у вас максимум буде 24 ампери, а це десь 5 кВт за годину. Тобто по максимуму ви нею скористатися не зможете. Якщо ви поцікавилися та у вас є можливість вивести ось таку трьохфазну розетку і авто буде у вас приймати три фази, можна задуматись над покупкою пристроя трьохфазного, який на максимум може видавати 22 кВт за годину. Що хочу зауважити, трьохфазні пристрої можуть працювати з меншим амперажем. Тобто, якщо є обмеження по амперажу 16 ампер, з кожної фази можна брати по 3,5 кВт. Вони будуть сумуватися та загально можна отримати з такої розетки десь 10-11 кВт без перенавантаження по амперажу. Та наступна категорія – це швидкісна зарядка. Як ми вже знаємо, працює вона на постійному струмі, а не змінному, як у наших розетках. Найпотужніша така станція в Україні може зарядити 360 кВт за годину. Але, як правило, вони заряджають до 50 до 100 кВт. Більшість таких станцій вони комерційні та розташовані біля трас, щоб можна було швидко зарядитися під час подорожі. Щодо домашнього використання, такі станції теж є для дому. Їхня вартість приблизно 75 тисяч. Та щодо доцільності їхнього використання, питання сумнівне.
Єдиний варіант, який я бачу використання цієї зарядки на практиці, це якщо ви активно користуєтесь електромобілем та вам треба швидко заряджатися, у вас є три фази, але автомобіль, його роз'єм звичайної зарядки не приймає три фази. Ви купуєте цю станцію, яка з трьох фаз бере струм та перетворює його в постійний та заганяє роз'ємом GBT CHAdeMO або класичним CHAdeMO у ваше авто. В такому випадку з трьох фаз береться потужність, вона перероблюється на змінний струм та можна отримати десь в районі 20 кВт. Якщо вам цікава тема швидкої зарядки, пишіть про це в коментарях, та ми розберемо її шкоду та користь та зробимо огляд на комерційній зарядній станції. Хочу підвести підсумок. Та, на мою думку, правильна зарядка електромобіля – це рішення індивідуальне, яке ви обираєте згідно, перше, своїх потреб та згідно споживання кіловат за день, тобто як швидко вам треба зарядити електромобіль. Друге, згідно потужностей вашої електромережі. Та третє, згідно зарядного роз'єму, наскільки він розрахований та скільки може приймати. Всі перечислені мною варіанти зарядних пристроїв будуть працювати та будуть виконувати свою функцію. Коротко хочу підняти питання електрозарядок для дому та хочу сказати, що у цьому напрямі готується багато корисного матеріалу для вас. Все вмістити в одне відео неможливо, воно буде довгим та нецікавим. Що хочу сказати, ми займаємось зарядками для електромобілів та за вичерпною консультацією, правильним підбором та за хорошим пристроєм з гарантією можете звертатись. Також окремо хочу підняти тему оригінальної зарядки для електромобіля. Якщо вам уже прийшло авто і воно без зарядки, на мою думку, не варто гнатися за оригіналом та шукати цей самий оригінальний зарядний пристрій з маркою вашого авто. Оскільки оригінальні зарядні пристрої, вони, як правило, без регулювання та розраховані на стандартну потужність, яка десь буде 2,5 кВт. Отож, друзі, на кінець хочу розказати вам одну історію. Мій товариш працює в компанії доставки автозапчастин з Польщі. Та нещодавно до нього звернувся клієнт, який купив Volkswagen ID4 китайської збірки. А як ми пам'ятаємо, авто з Китаю мають роз'єм GBT. Та він замовив зарядку з Польщі на Volkswagen з роз'ємом тип 2, європейським тобто. І перехідник, щоб мати можливість заряджати, з тип 2 на GBT. Бюджет такої покупки вийшов 13 тисяч гривень. Самої простенької зарядки.
Без можливості регулювання та з обмеженою швидкістю до 2,5 кВт за годину, та ще й через перехідник. За такі кошти можна було б купити зарядку з роз'ємом GBT, щоб заряджати без ніяких перехідників, та українського виробника з гарантією. Досить хороший пристрій, і швидкість такої зарядки була б 7,4 кВт за годину, що в рази швидше, якщо порівнювати з 2,5 кВт оригінальної зарядки. У мене все. Лайк, підписка. Слава Україні! Ми переможемо!
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній. Я б тебе поцілував.